Маємо такий великий класний ексклюзивчик. Е, Тут буде, до речі, м, класні бренди літні. Е, Не питайте, де ми взяли, це просто знайшли одну коробку літа, запечатану, відкладену, думали, що то осінь, почали осінь розбиратися, знайшли класне літо. Коротше, тут будуть е, O V S, отакі штанішки на двониточку, легесенькі, такі велюрчики, ось такі класнючі, тридцять тридцять шість місяців. Ось такі тут будуть е, речі до шести років попадатися. Зробили такий мікс, щоб вам більш розмірів було. Ось такі класнючі на двониточку від O V S штанята для малючків. Кофточки є такі на змійці. Ну, буквально кілька таких світшотиків, дуже крутих. Дивіться, яка ні- ніжність. Так, далі, ось такі штанішки від Name It. Це у нас буде на чотири рочки, ну і трошечки такі на утеплені йдуть. Дуже класний мікс, тут буде і літо, і осінь, і оця е, е, класна фірма дорога. Навіть тут попалася трошечки вам Лівуду. Так, така е, п'ять-шість. Це у нас будуть різні футболочки. Тут я не буду вже акцентувати е, на Айдо, там розмір до шести рочків, вони йдуть в основному всі ростовочками. То що там і літні костюмчики якісь будуть. Ось отакий літній костюмчик дуже гарний, теж моделька класна для дівчинки. Я так думаю, да, буде така футболочка гарна. Десь щось таке може на чотири рочки, але він маломірить, це Монкі. Далі п'ять-шість рочків така вітровочка від Original, дуже класна, крута, стильна. Так, і тут будуть е, тунічка на три рочки. Такі вони на довгий рукавчик, можуть і літо підійти, і для весни. Так, ось така краса, блузочка чотири-п'ять. Тут, бачите, така брошечка є з такими і пуговички, все, ну, дуже гарно. Вона така одягається сюди бантички, таке, виходить, стильний, нарядний такий е, наряд. Так, три-чотири рочки така укорочена, класна. три-чотири рочки. п'ять-шість тунічка Original Marinas. Так, е, від Нейміта буде багато. Оце літо, тут буде Джош попадатися дуже класно. Півтора рочки, півтора-два. Але Нейміт іде в основному в двох розмірах. Це малючок і такий на півтора-два рочки, хто знає. І ця фірма так само. Ось. Так, давайте ще такий е, врубчик у нас лосінки є. сто чотири сто шістнадцять. Такі брючки класні, три-чотири рочки. Це у нас костюмчик теплий такий буде. І такі різні тунічки, шапочка зі снутиком від ейч енд ем. Е, ще одна така на шість рочків кофтинка. Це у нас буде з лосінками наб- набірчик. Далі ось такі футболочки, е, трикотажні, джинсики. Дуже класна ця фірма, вони такі дуже стильні речі класні. Бачите, класно тягнеться такий рубчик. Така ніжнятина. Картер ще знайшовся, такі класні. На змійці платічка, на три очки. Джордж, Джордж. Такі манючки, малючки. Дивіться, які класні. Це такі, знаєте, ну, взагалі. Це такі класні. Мені нравляться дуже кольори гарні. дев'ять дванадцять такий набірчик від Джордж з панамочкою. Оце такий прям дихаючий. Штанішки такі літні, бодічок, шортики, шортики, спідничка. Одна шубка від Майорал попалася. Далі тут така е, сукня дуже класна. Ну, це теж це все е, цієї фірми. Не, не буду, прав- як правильно там виговорювати, дев'яносто два, дивіться, що там вишивка, йде натуральна вишивочка, дуже гарна. Так, тут у нас ще буде на шість рочків такий костюмчик класний зі шортиками. Тут футболочки, це такий костюмчик саме, але він буде на менший розмір, на два рочки. Так, подивіться, яка краса, п'ять-шість рочків, легесенька така на пуговках. Ну, тут кажу, тут речі в основному це все такий ексклюзивчик. Ну, Лівуд, такі від Лівуду, дивіться. Тут просто такий мікс преміум, <laughs> скажімо так. Ось така сукня, дуже класна, теж дихаюча. Така півтора-два, такий бодічок. Є така на два рочки більш осіння, футболочки, ці такі муслінові, класні. Це на два-три рочки така комплект піжамка. Півтора-два рочки від Джордж такий сарафанчик. Так, ще буде футболочка, ще будуть рубчик лосінки. Ось така гарна буде піжамка. Ще костюмчик літній, така футболочка. Далі ось такі буде на два рочки. Така три-чотири теніска. І ще одна на півтора-два рочки така сукня з Мікі Маус з, ну, з сумочкою в комплекті. Ось такий у нас є малючок, він один, тому замовляйте.